Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Біля Свято-Успенського собору труна накрита українським прапором. Рідні, друзі, колеги та побратими прощаються із захисником України Володимиром Чернишом. сорокаоднорічний солдат проживав у Полтаві.
двадцять четвертого він ще був на роботі. Я знаю, що він був або в Вінниці, або в Хмельницькому, але двадцять п'ятого він був вже в Полтаві, в військкоматі, в Т Ц К. Пішов добровольцем. двадцять шостого числа ми з ним зустрілись, і на ньому нічого не було. Єдине бажання, яке він попросив, тоді каже: берці мені нужні.
У перші дні повномасштабної війни Володимир долучився до лав тероборони. Згодом перевівся до третьої штурмової бригади, повідомив офіцер відділу призову міського терцентру комплектування Роман Калина.
Він був у нас водієм в нашій другій стрілецькій роті. Рік ми разом провоювали, і через рік він перевівся в третю окрему штурмову бригаду «Азов».
Служив в одному взводі із загиблим Ярослав Ткаченко. Каже, як механік-водій та піхотинець-стрілець, Володимир виконував бойові завдання з обох сторін Бахмута, під Андріївкою та Кліщіївкою.
Були моменти, коли групу розділили, і, власне, треба було забрати певні речі, де були штурмові рюкзаки, боєкомплекти. Він з розвідником, який також проводив його на точку, вони відійшли до цієї підбитої техніки ворогом, і в той момент він перед тим отримав поранення, от уже був трьохсотий, проте надали допомогу, і він міг пересуватися. Туди, власне, стався обстріл артилерійський.
Він виявив бажання піти в третю штурмову Азов. Він довго намагався туди потрапити, він там іспити здавав, і він туди потрапив.
Загинув військовий десятого вересня під час штурму поблизу Бахмута на Донеччині.
Він багаторазовий чемпіон України і призер закордонних змагань по картингу. Він дуже грамотний водій, в нього всі категорії відкриті. Він розумів, що це може статися, до цього треба бути готовим. І він не боявся жодного разу, що таке може з ним статися.
Останні сім років були дуже близькі, ми працювали в одній компанії. У нього був позивний Red Bull, і він своєму командиру, навіть я знаю, казав, що його мрія – це бути регіональним менеджером Криму.
На честь побратима азовці третьої штурмової бригади прочитали молитву українського націоналіста.
Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава!
В останню путь захисника України провели живим коридором.
Дуже світла, дуже весела, життєрадісна людина. Організатор, лідер і дуже добра людина.
Добрішої людини, ну, я, я не знаю в цьому житті. Він об'єднував між собою багатьох людей, всі його любили, всі його поважали.
Поховали воїна на кладовищі у селі Затурине поблизу Полтави. У нього лишились батьки, донька та сестра. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.